Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 31 липня 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Демонструємо плодоношення гібридної форми селекції Шаповалова Василя Даниловича під назвою Полуничний або Клубничний. Форма дуже раннього сроку достигання. В цьому році достигла найраніше за всі роки спостереження за нею. Зазвичай вона в наших умовах достигає десь приблизно на 10 серпня, але цей рік дещо раніше все цвіло і достигання на багатьох формах вийшло трошки раніше. Полуничний не виключення. Відмінність його від інших форм: має дуже крупні, красиві грони. Ну, в цьому сезоні такі десь максимально будуть, я думаю, десь 1,5 кг, може трошки більше, але зазвичай були грони в нас і більше 2 кг. Дуже хорошо вантажиться. Тут на двох площинах він розміщений під забором. Це Ігор зараз демонструє вам плодоношення на першій площині, а ще дальня площина, там також загрузка висить. Вантажиться бешено, урожай весь витягується. Відмінність сорту те, що він має підвищену зимостійкість, можна вирощувати в неукривній культурі в будь-якому регіоні України. Рекомендую практично всім. Має чудовий смак, він практично не схожий ні на один із знайомих таких нам сортів, можливо, дещо на Юпітер, бо Юпітер тут у нього в батьках в селекції застосовувався. Але в нього такий, я б сказав би, мультифрукт по смаку, дуже багато різних присмаків. І легенький мускат, і легесенька Ізабела, і, я говорю, мультифрукт по смаку. А от коли вже ягоду з'їдаєте, після смак в роті залишається, як вроді ви з'їли полуницю. От чого й назвали його полуничний. Дуже смачний, дуже красива ягодка, дуже ранній. І от взагалі, якби так ягоду з'їв з закритими очима, відразу не зрозумієш, що це навіть ти з'їдаєш виноград. Це щось таке дійсно мультифруктове. Чудові грони, ми вирощуємо його вже, не це один із кущів, це самий перший, який ми посадили корневласний, а зараз вже додали його ще три кущі. Ми будемо виводити його і на арочку. Ну, форма дуже така цікава, смачна. Це форма для гурманів. Є в неї один недолік, на мій погляд, це в неї досить таке значне може бути осипання ягоди при транспортуванні. Хто займається реалізацією, цей сорт я б не дуже рекомендував би для транспортування, бо коли грону туди-сюди в ящик положити декілька разів, ягодка осипається. Оце один недолік є, на мій погляд, все інше в нього тільки в плюсах, і плюси досить таки суттєві. Якщо для себе, для власного споживання, це взагалі відмінна форма. Рекомендую практично всім, в кого нема, посадіть, будете дуже задоволені. Це полуничний селекції Шаповалова Василя Даниловича на 31 липня 2024 року. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте Ставити лайки, пишіть коментарі. Всього найкращого.